У нас на порядку денному залишилося там декілька питань. Да, Віталій Анатолійович.
Що можна перенести шостий блок останнім, а 7.1, 7.2 переголосувати перед бюджетом, що ми вже на бюджеті закінчили.
Так, 7.2. Тобто бюджет останнім.
Ну да, вже щоб
7.1, 7.2, а потім.
зараз розглянути, да, до бюджету, і бюджет останнім.
Да, зрозумів. Так. Колеги, є необхідність там технічно зараз дергати, передергувати, переголосовувати, чи просто розглянемо так, як запропонував Віталій Анатолійович? А? Можна, саме головне, щоб ви голосували за питання. Шановні колеги, давай, Максим Олександрович.
Питання 7.1. Про внесення змін до рішення Світловодської міської ради від 26.11.2024 номер 2457 про затвердження програми благоустрою Світловодської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Комісія проходила, зауважень не було. Ну, там 26 включається, 27 роки.
Обговорювати потрібно? Ні. Пропозиція в цілому, прошу підтримати. 21. Підтримали. 22. Пульт не спрацював у Івасюка Мирослава Ярославовича. 22 за. Далі.
Питання 7.2. Про затвердження програми виконання судових рішень про стягнення коштів з управління житлово-комунального господарства Світловодської міської ради на 2026 рік. Комісія теж проходила. Зауважень не було. А? По іним самим.
Пропозиції. Пропозиція в цілому. 20. Підтримали. Так, бюджет на 26 рік. Різникова Тетяна Миколаївна, заступник начальника.
Доброго дня. Питання номер 6. Про бюджет Світловодської, проект бюджету Світловодської міської територіальної громади на 26 рік.
З п'ятниці ви щось там поміняли?
Да, в нас на виконкомі затверджена була сума загальна бюджету 619 мільйонів 24 тисячі 277 гривень. Під час комісії було надійшов лист Департаменту фінансів, а саме по управлінню соціальної та ветеранської політики, головному розпоряднику На одноразові виплати соціальних послуг незахищених верств населення в сумі 1 825 тисяч. Прохання збільшити суму. Загальна сума буде 620 мільйонів 849 тисяч 277 гривень бюджет. Збалансований.
Це дохідна частина.
Дохідна і видаткова вони.
Колеги, прошу взяти за основу бюджет.
620, 849.
Можна? За основу. 23 за основу взято. Шановні колеги, будуть якісь пропозиції, крім тої, що озвучила Тетяна Миколаївна? Так, пропозиція виконавчого комітету збільшити дохідну частину, озвучте на яку суму.
1 825 тисяч.
Це субвенція.
Субвенція з обласного бюджету на одноразові виплати соціальних послуг незахищених верств населення. Мільйон 825.
За пропозицією виконавчого комітету 1 825 тисяч. 23 підтримано. Ще пропозиції будуть? Є можливість голосувати бюджет в цілому. Ставлю на голосування бюджет Світловодської міської територіальної громади на 26 рік з пропозицією і в цілому. 23 за. Бюджет Світловодської міської громади на 26 рік прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Порядок денний сесії вичерпаний. Сесія оголошується закритою.
Всім дякую.